Спортивний одяг мікс першого сорту, вага 20 кг, ціна 4 євро за 1 кг. Чоловічий та жіночий, розміри від S до XXL. Ось такий худі. Я думаю, що цей розмір буде XL, він великого розміру і в гарному стані. Наступне це ось така жіноча моделька, укорочений такий, в розмірі М. Спортивні штани чоловічі, подивіться, які крутезні. Ззаду тут є такий нюансик, його потрібно буде відтерти, і все буде з ним чудово. Він в розмірі М, і це у нас іде пулблір. Так, тут у нас лосіни жіночі. Ось така моделька, думаю, що це есочка. Наступні, знову ж таки, жіночі штани великого розміру. Це у нас елічка. Наступна моделька ось такого плану, це теж іде розмір L. Ще одні жіночі. Ось такого плану батнік з капюшончиком, такий легесенький, жіночий, подивіться, яке красиве сердечко на двох ліктях. Наступна моделька, ще одні спортивні штанішки, це вже чоловічі. Я думаю, що це теж розмір елічка. Ось такого плану спортивні штани, дуже крутезні, розмір М. Ось така моделька. Ще одна пара спортивних штанів чоловічих в розмірі, я думаю, що це буде XXL. Ось така моделька. Ідемо далі. Світшотик від Adidas. Подивіться, який крутезний. Ось так він виглядає. Ще одна пара спортивних штанів. Чоловічі. Розмір XL. Так. Ось така моделька жіночого світшотика. Всередині він такий буде утеплений. Розмір, думаю, що XL. Наступна моделька. Ось такого плану світшотик великого розміру жіночий. Так, штанішки чоловічі, такі легесенькі. Ось так вони виглядають. Розмір, я думаю, що це буде теж XL. Так, жіноча моделька світшотика. Такий сіренький, класний, в розмірі М. Наступне. Це у нас іде ось такий комбінезон. Ось так він виглядає. Є замочок. Замочок працює, все засовується. Ось така крутезна моделька. Так, штанішки. Ось такі чорні, звичайні, класичні, великого розміру. Ще одні штани. Ось такого плану сірі. Далі лосіни жіночі.
Розмір елічка.
12 серпня Україна вже втретє відзначає Міжнародний день молоді разом з усім світом.
Ось така моделька. Так, батник.
12 серпня – це про силу української молоді, яка щодня змінює нашу країну на краще, захищає, допомагає та просто зараз творить історію.
Батник такий укорочений, жіночий, з замочком донизу. Наступна моделька — це йдуть ось такі штанішки жіночі. Штани ще одна пара 52-54 елічка чоловічі, бренд Фране.
12 серпня – це важливий день, коли ми вкотре визнаємо, що наша молодь має надпотужні сили.
Наступна моделька ось такі в розмірі емочка.
З Днем молоді! Рішучі, натхненні та вільні люди.
Ось така моделька. Подивіться, стільки тут штанів. Дійсно, 3XL, ось такі штанішки.
Деталі на сайті Pizza.ua.
Далі батник, батник з капюшончиком.
Пуріна представляє людяності на Піца Допомагати тим, хто цього потребує, рятувати, не очікуючи нічого взамін, дбати про тих, хто мимоволі опинився в біді, слухати найпідступні історії про людяність, любов до тварин та важливість кожного життя, хай навіть маленького й пухнастого, бо Україна має велике серце.
Ось так виглядає. Наступні ще одні штанішки, чорні в горошок, жіночі. Ще одна пара чоловічих. Йдемо далі. Ось така моделька жіночих. Лосінчики жіночі. А це навіть велосипедки. Ще одні штанішки.
Інстинкт людяності на Піца Партнер проекту Пуріна.
Так, пише 22. Я думаю, що це буде елічка.
Поруч, щоб допомагати.
Наступна моделька йде ось такого плану. Спортивні штани жіночі, сіресенькі, подивіться, ідеальні просто. Ось така моделька емочка. Далі у нас щось від Nike. Ось такі лосіни від Nike. Так, світшотик. Світшотик всередині утеплений на флісі, ось такого великого розміру. Далі вітровочка. Вітровочка йде ось така. Тут, до речі, рукавчики коротенькі, як можете побачити. Ось така моделька. Далі ще одна спортивна, ззаду є кишенька. Ось така моделька. Штанішки спортивні. Є теж ззаду маленька кишенька, це жіночі в розмірі емочка. Подивіться, стільки тут штанів я витягую, а тут все штани, штани, штани. Ось такі штанішки. Ось така спортивна вітровочка чоловіча Кармар. Наступна ось такий батнічок всередині на флісі, теплесенький, гарний, класний, на замочку у розмірі. Я думаю, що це емочка, елічка. Наступна модель. Батник з капюшончиком. Без замочку. Ось такий батник великого розміру. Спортивні штанішки. Ось так виглядають. Ще одні спортивні штани. Розмір елічка. Лосіни жіночі. Або це бріджі. І йдемо далі.
Так, H&M в розмірі емочка, чоловічий, ось такий світшотик. Далі білосніжні бріджі в розмірі 34. Ось такі штанішки чоловічі, жіночі спортивні штани. Ось така моделька чоловічих. Дуже гарно виглядає. Це йде розмір есочка. Наступна моделька. Ось такого плану джогери. Подивіться, які крутезні. Думаю, що це буде елічка. Наступна моделька йде ось такого плану. Це теж чоловіче. Далі спортивна кофта від Puma. Ось така вітровочка, ззаду є якісь надписи. Далі жилеточка. Всередині на флісі, така спортивного плану. Ось так вона виглядає. Так, щось розовеньке. Це у нас ось такий світшотик. Дуже гарна моделька в розмірі. Розмір, на жаль, не бачу, але я думаю, що це елічка. Дуже гарно виглядає. Наступний це у нас ідуть спортивні штанішки, чоловічі. Так, розмір я, на жаль, не бачу. Але я думаю, що це буде елічка. І це було останнє, що я показала з цього лотику. Тобто показала вам весь вміст спортивного одягу, 1-й сорт, вага 20 кг, ціна 4 євро за 1 кг.